сім сім п'ять, з вами сім сім п'ять. М? А ми новий магазин відкрили. А знаєш де? Знаєш де? Ну давай так. Даю підказку. Ну як підказку? Ну я тобі вже прямим текстом прямо показав, що тепер ми ще й у Софіївській Борщагівці на вулиці Академіка Шалімова, сімдесят дроб два. І тут тебе, звичайно, чекає величезний асортимент якісної техніки з Європи. Ноутбуки, монітори, комп'ютери, аксесуари, телефони і на все це, звісно, річна гарантія. І що я розпинаюсь, ти, в принципі, вже і так все знаєш. Але, але, ну магазини в нашій мережі, вони ж не відкриваються просто так. Цього разу ми підготували для тебе гарантовані подаруночки. Наприклад, наприклад, планшет. Я виграв планшет. Я виграв планшет. О, дякую. Ну, реально виграв планшет. А знаєш, що треба зробити, щоб виграти цей планшет? Дивись, все дуже просто. Ти маєш бути в першій сотні покупців, зробити якусь покупочку на суму від п'ятисот гривень, і все. Отут тебе буде чекати сімдесят п'ять фірмових аксесуарів, двадцять сертифікатів на сімсот сімдесят п'ять гривень, дві блютуз-колонки, телефон, оцей планшет, власне, і ноутбук. Єдине що, єдине шкода особисто для мене, що працівники не беруть участь у цій акції. Так що, будь ласка, забирайте. А от ви, шановні жителі Софіївської Борщагівки, і Петропавлівської Борщагівки, і Південної Борщагівки, і Святопетрівське, і Вишневе, і Боярки. Коротше, всі ви, хто тут навколо, давайте кидайте все бігом до нас. Ми вас чекаємо.